Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати дуже смачну страву. Фаршировані овочі, запечені в духовці. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Кабачки розрізаю навпіл. Один чи два кабачка розрізаю на дрібні шматочки. З решти кабачків достаю середину, ось таким чином. І також цю серединку дрібно нарізаю. Пів цибулини розділяю ось такими човниками. А серединку також нарізаю дрібно. І додаю до овочів. Один зубчик часника розчавлюю. Одну морквину також нарізаю дрібними шматочками, кубиками, щоб всі овочі були однакового розміру. Це в нас буде йти до начинки. На розігріту пательню з олією викладаю овочі і тушкую до готовності. Додаю сіль, спеції, таким чином спеції гарно розкриються. Продовжую тушкувати. Ставлю каструлю, щоб закипала вода. Тим часом, поки вода закипить, розрізаю помідори і також виймаю серцевинку. Нарізаю дрібними шматочками і додаю на пательню до овочів. Продовжую тушкувати.
Одну перчину нарізаю навпіл і розрізаю ось такими шматочками. Овочі готові, вода закипіла, вода підсолена, викладаю всі овочі і приварюю хвилин 5-7. Готові протушені овочі викладаю в посуду. Приварені овочі також виймаю з каструлі, щоб трохи охололи. А зараз займусь фаршем. До перемеленого м'яса додаю дрібно нарізану шинку. Добре розминаю м'ясо, перемішую. Додаю один білок. І гарно вибиваю фарш. Пучок петрушки дрібно січу і додаю до фаршу. Солю. Спеції не кладу, тому що спеції я клала до овочів тушених. Додаю овочі, все перемішую. Додаю декілька ложок натертого сиру, пару ложок панірувальних сухарів і фарш готовий. Починаю начиняти овочі. Помідори, перці. Кабачки і цибуля. Кабачки начиняю ось так, зроблю таку ковбаску і викладаю всерединку. Цибулину.
Начинені овочі викладаю на дечку, застелену пергаментним папером і политу олією. Зверху на овочі також трошки додаю олії. Зверху на овочі викладаю твердий сир і присипаю панірувальними сухарями. Саме сухарі хрумкість додадуть до овочів. І відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на півгодини. Дивіться, які вони гарні і апетитні, дуже смачні. Я вам раджу приготувати. Такі овочі будуть гарною прикрасою на вашому столі. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.